Всім привіт! Сьогодні хочу розказати і показати про черенки гортензій, про черенкування. Розказати, як і коли я це робила, тому що я сьогодні планую розсаджувати вже вкорінені череночки. Ці черенки – це просто обрізані волотисті гортензії. Я робила їм обрізку весною. Це черенки Vanilla Fraise. Ось уже яке коріннячко вона наростила. Один черенок я вже відсадила в індивідуальний стаканчик. Це поїде до моєї мами. Це черенки гортензії Bombshell. Також дуже легко вкорінюються, наскільки я бачу. Теж пустили коріннячко. Я підготувала ґрунт для пересадки гортензій, змішала два види ґрунту. Звичайний універсальний і кислий ґрунт з кислотністю 3,5-4,5, тому що гортензії люблять кислий ґрунт. Точно так само, як азалії, рододендрони, магнолії. У мене б не вистачило виключно кислого ґрунту, я спеціально купила універсальний, щоб і ще інші рослинки пересадити. І зараз будемо пересаджувати ось ці черенки, розсаджувати, можливо, не по одному черенку, так як мені доведеться їх ще вести. Та й місця в мене не так багато, тому я не можу окремо розсаджувати кожен черенок і виділяти кожному черенку стільки місця. Висаджую я в підручні матеріали, що в мене є. Використовую стаканчики, горщики повторно. Не викидаю такі маленькі стаканчики, щоб менше залишати після себе сміття. Давайте будемо думати не лише про себе, про свій комфорт, але й про планету. Почнемо із себе. Я вам раджу теж подумати про екологію. Ось так.
Ну от і кінцевий результат. Гортензії розсаджені. Будемо спостерігати, будемо дорощувати. Потім можна буде роздати друзям, рідним, родичам або продати. А можна буде залишити собі і прикрасити ще більше свій садочок. Пройшло досить багато часу, відео із черенками я так і не виклала, так і не змонтувала. І тому вирішила сьогодні дозняти трішечки, тому що я замовила нові волотисті гортензії і одну деревовидну. І вирішила, що я їх одразу ж і почеренкую, щоб цього сезону, до кінця сезону, одразу їх маленькі черенки вкорінені висадити в ґрунт, щоб вони встигли вкорінитися до заморозків. І наступної весни вже будуть адаптовані вкорінені черенки. Власне, тому я вирішила дозняти, щоб показати, як я саме роблю черенки. Дві нові гортензії, ось ці я вже почеренкувала. Вони ось почали відрощувати молоденькі пагони, прокинулись бокові бруньки. Перерахую, які гортензії волотисті я замовила. Отже, це полярний ведмідь, Кіліманджаро, Фрайз Мельба і Magical Candle із волотистих, а також деревовидна гортензія Pink Annabelle. Так, трохи детальніше, чому я вирішила зараз черенкувати гортензії. Пізнувато, сьогодні 1 вересня. Взагалі, в ідеалі рекомендую черенкувати гортензії влітку. Якщо я зараз їх почеренкую, вже почеренкувала, і висаджу черенки до кінця сезону, до заморозків, щоб вони встигли вкорінитися до морозів, вони на весну вже підуть рости як повноцінні маленькі саджанці. Таким чином я виграю трішки часу, аніж якби я черенкувала їх навесні. Все одно їх треба буде обрізати весною. Минулої осені, коли я купувала волотисті гортензії, я їх також почеренкувала, але це вже було набагато пізніше восени.
Черенки вкорінилися, як я вже колись казала, але я їх не висадила. Я залишила їх вдома і вони засохли. У них було вже коріння, але бруньки засохли, відповідно, не було з чого їм розвиватися. Тому я хочу висадити їх в відкритий ґрунт, так як вважаю, що там в них буде більше шансів вижити. Трішечки про рекомендації стосовно обрізки гортензії. Я черенкую гортензії з урахуванням того, як я буду їх потім обрізати. Рекомендують обрізати гортензії кожен рік, залишаючи 3-4 бруньки, дивлячись, яка висота куща, яка в нього сила росту. Іншими словами, перша, друга, третя. Після третьої ми обрізаємо. Так, зараз вони пустили у мене вже бокові пагони, я подивлюся. Як на мене, ось такої висоти достатньо. Візьмемо, наприклад, ось цю гортензію. Я б повинна її обрізати на 3 бруньки. Раз, два, ось тут 3, там, де листочок опав. Відповідно, ось оце все треба буде обрізати. І це все можна опустити на черенки. Рекомендується робити черенки сантиметрів по 10, але навіть маючи ось одну таку бруньку, тобто ось такий череночок, який, ну і близько не 10 сантиметрів, сантиметрів, мабуть, 5, ми вже можемо його вкорінити і виростити з нього нову гортензію. Ну що, поїхали, будемо робити черенки. Так, ну я думаю, що зріжу десь ось так. Поки що буде цього достатньо. Якщо недостатньо буде, навесні я ще підріжу. Зроблю із цього пагона 3 черенка. Один буде маленький, так, трохи незручно. Ну, ось. Раз. Тут я залишу 2 бруньки. І третій буде верхівочка. У мене вийшло 3 черенка. Ось цей можна було, в принципі, ще поділити навпіл, але він був би дуже маленький, так як відстань між бруньками невеличка. Тепер по класиці. Низ зріз на 45 градусів, верхівка рівна на 90.
Так, далі що ми робимо? Візьмемо, наприклад, цей, зменшуємо, зрізаємо листову пластинку. Так, одною рукою тримаю телефон, іншою обрізаю, тому вибачаюсь, якщо не дуже виглядає. Отже, ми зрізаємо листову пластинку, навпіл, можемо залишити ще менше. Для чого це робиться? Листя повинно залишитись хоча б трішки для того, щоб рослина здійснювала фотосинтез. Але не надто багато, тому що його треба чимось живити, його треба чимось харчувати. І допоки у черенка немає свого коріннячка, листя буде живитися за рахунок поживних речовин, які знаходяться ось в цьому черенку. Так. Ось що з цього вийшло. Я пообрізала листочки. В принципі, можна було прибрати ці нижні листочки, але я думаю, що і так буде нормально. Тут я залишила точку росту, просто ці черенки одразу підуть рости вбік, а цей буде рости вверх, не розгалуджуючись. Його потрібно буде навесні підрізати, в той час як ці вже підрізані, і з них вже підуть рости бокові пагони, формуючи кущик. Так, підготувала ґрунт. Цього разу у мене звичайний універсальний ґрунт. Черенки я не вмокаю ні в який вкорінювач. Хоча в мене є корнівін, я помітила, принаймні мені так здається, що з вкорінювачем в мене черенки гірше приймаються, аніж без нього. Все, що я роблю, я втикаю черенок в ґрунт, втикаю череночки в ґрунт і поливаю. В стаканчику є дренажні отвори. Якщо у вас отворів нема в стаканчику, то будьте обережні, не переливайте, не робіть моїх помилок, тому що у мене так уже раз погнили черенки. Ну ось, а тепер ми ставимо їх в зіп-пакет, попередньо перед тим підписавши, що це за гортензія. В цьому зіп-пакеті стоять вже вкорінені череночки ось цих двох гортензій. Точно не пам'ятаю, коли я їх туди поставила на вкорінення, можливо, тижня два чи три тому. Зараз покажу, як вони виглядають. Це черенки Полярного ведмедя. Ось видно корінці. Ось такі вони гарненькі. Ну і черенок гортензії Кіліманджаро. Видно, яке вже коріннячко гарне. Ось тут по 3 черенка в стаканчику. Підписала водостійким маркером і ставлю їх в компанію до ось цих черенків в зип-пакет. Ви можете використовувати будь-яку іншу тепличку, будь-які інші умови для створення таких тепличних умов. Факторами, які допомагають вкорінитися черенкам, є висока вологість і тепло. Тому це може бути контейнер, це може бути якийсь звичайний пакет. Я не провітрюю черенки, я просто не закриваю щільно зип-пакет. Я ось залишаю ось таку щілинку. Ну і в ідеалі не ставити їх на прямі сонячні промені, в якесь світле місце. У мене вони стоять на балконі, і тут все в мене вкорінюється. Так, що ще? Так, я їх не поливаю. Вологи тут більше, ніж достатньо, тобто я раз полила, і допоки вони в мене стоять тут в цій тепличці, я їх не поливаю. Хіба що, коли я починаю відкривати тепличку, я відкриваю, іноді заглядаю, перевіряю, вкорінилися там вони чи ні. Власне, тому я використовую прозорі стаканчики, тому що це дуже зручно, одразу видно, вкорінились, одразу видно, чи є там корінці, чи немає. Коли з'явилися вже корінці, гарно розвиваються черенки, їх рано чи пізно доведеться звідси діставати для адаптації. Всередині цього зіп-пакету дуже волого і тепло, в той час як навколишнє середовище, просто повітря на балконі, воно сухе. Тому не потрібно одразу витягати черенки. Робіть це поступово. Спочатку відкривайте зіп-пакет повністю, але залишайте черенки там всередині. Можна робити це періодами, там, на деякий час, потім знову закривати, тобто привчати рослину до нормального повітря.
Ну і не забувайте, що привчати до сонця їх також треба, інакше вони у вас просто погорять на відкритій ділянці. Все, начебто все сказала. Буду тримати вас в курсі, буду показувати, як вони себе почувають. Покажу, як я їх висаджую, мабуть. Подивимось. Ставлю їх на місце. Ну і все, удачі вам з вашим черенкуванням.